Цієї середи на pruyom до міського голови прийшли бориспільці з проханням допомогти вирішити нагальні питання. За порадою до мера звернулася пані Катерина.
Ну так, да, якщо будуть
Вона друга в черзі на отримання квартири і хвилюється, що коли їй дадуть нове житло, то
Я стою на черзі.
кімнатну, а йдуть вони в трьохкімнатну, його це влаштовує, тому що раніше двокімнатна квартира.
заберуть старе. Анатолій Федорчук запевнив бориспільчанку, що це лише один із варіантів, а остаточний вибір лише за нею.
Давайте так, ви все-таки порадьтеся вдома. Є неправильно, тому що але так
Крім того, міський голова реально оцінив квартирну ситуацію в місті.
1700 сімей в нас, да, на черзі десь приблизно так. То немає вже тих шансів, які були при радянській владі, що люди отримували квартири. Якщо і будуть отримувати, то хай там буде мізерна плата, але вона буде. Просто так не буде. І тим більше ви подивіться, що зараз найближчі 2-3 роки нічого будуватися не буде.
Катерина Федотівна висловила прохання жителів Дубичанського повісити на центральній
Розбило вікно, залізло вітрами. Ви розумієте, як?
40 кілометрів.
вулиці мікрорайону три лампочки.
Як би нам, щоб на центральній вулиці повісити три лампочки? Може, самовольно робити це дешевше буде. Я буду їх сама контролювати.
Міський голова запропонував з цим питанням трохи зачекати.
Потерпіть трошечки, до освітлення ми дійдемо пізніше.
На милицях до кабінету ввійшла пані Ольга, учасниця бойових дій в Афганістані. Вона має сина і дочку, от і воювала задля їхнього майбутнього. Але дарчу на свій будинок відписала лише останній. А дочці тепер стала непотрібною. Та виганяє рідну матір до будинку престарілих і погоджується платити за її утримання.
І чи це треба робити, знову ж таки, з вашої згоди, як ви скажете.
Я отписала хату. Дарство. А тепер я там не нужна.
Ольга Петрівна звернулася до міського голови, щоб той допоміг знайти місце, де б за нею доглядали, бо існувати так, як зараз, уже не сила.
Одна дочка така.
Наступним мер вислухав Олексія Івановича Березу, який працював усе життя, а зараз нарікає на те, що немає коштів навіть подвір'я до ладу привести. У будинку старий дах, а на паркан і дивитися соромно. У своїй бідності засуджує владу. До мера прийшов передусім виговоритися, аби заснути вночі, а вже потім попросити матеріальної допомоги. Проблему Олексія Валерійовича пообіцяли владнати. Рімма Канівець, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».